Вітаю усіх, хто дивиться телеканал Конкурент ТВ. Традиційно в ефірі наша постійна рубрика «ЗАПИТАЙ У ЮРИСТА». Як завжди, я, Валентин Хаймик, в рамках цієї рубрики відповідаю на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу, або ж зверталися по телефону в редакцію телеканалу чи до мене особисто. Сьогодні маємо знову кілька запитань, які розглянемо в ефірі, і розпочнемо з питання, яке стосується пенсійного забезпечення осіб, які були ліквідаторами наслідків аварії на ЧАЕС. Зокрема, до нас звернувся наш телеглядач, який запитує про те, яка пенсія передбачена тим, хто є ліквідатором ЧАЕС, він належить до другої категорії, і відповідно, чи це звичайна пенсія за віком, чи має бути якась підвищена. Отож, щодо пенсійного забезпечення, то є багато роз'яснень Пенсійного фонду України, які говорять про те, які виплати, яка пенсія, які розміри її передбачені для осіб, які відповідно постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Зокрема, треба розділити кілька категорій. В першу чергу, якщо ми говоримо про осіб, які відповідно постраждали від наслідків аварії на ЧАЕС, які були ліквідаторами відповідно і які отримали інвалідність, яка пов'язана відповідно прямо у зв'язку з аварією на ЧАЕС. Тобто тоді в цій ситуації такі люди отримують пенсію по інвалідності, і, зокрема, якщо прямий зв'язок є з аварією на ЧАЕС і встановленням факту інвалідності, то законодавець передбачив, що така особа має право на пенсію в підвищеному розмірі. Зокрема, на сьогоднішній день вона, скажімо так, стоїть на рівні, який був затверджений у двадцять третьому році. І, зокрема, якщо ми говоримо про тих людей, які, відповідно, мають першу категорію і першу групу особи з інвалідністю, то пенсія її має призначатися в межах не менше ніж тринадцять тисяч гривень і триста гривень. Відповідно, там трішки більше, але якщо заокруглювати, то майже, скажімо так, тринадцять чотириста. Відповідно, особи з інвалідністю другої групи, вони повинні отримувати пенсію не менше десяти тисяч гривень сімсот, і відповідно особи з третьої групи інвалідності вісім тисяч двадцять п'ять гривень. Тобто такі суми передбачені для осіб з інвалідністю, які відповідно постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС і відповідно з числа учасників ліквідації таких наслідків, і встановлено, що саме причина Пов'язана з тим, що вони були якби ліквідаторами, вони відповідно отримали цю інвалідність. Щодо того питання, яке стояло в нашого телеглядача, якщо він просто був ліквідатором на ЧАЕС і відповідно належить до другої категорії, то на сьогоднішній день законодавець передбачає, що такі люди вони мають право на доплату. Зокрема, відповідно до законодавства передбачено, що такі особи, вони, які належать до першої, до другої категорії, так як наш телеглядач, вони повинні отримувати доплату до пенсії в розмірі сто сімдесят гривень. Тобто, якщо ми говоримо, що ви були ліквідатором аварії на ЧАЕС, ви пішли на пенсію відповідно за віком, то до цієї пенсії повинна бути вам доплата у зв'язку з тим, що ви були ліквідатором на ЧАЕС і відповідно отримаєте отримувати таку виплату і маєте на це розраховувати. Тому майте на увазі, якщо така виплата не здійснюється, якщо вам просто платять пенсію за віком, яку ви отримали, то на сьогоднішній день маєте повноцінне право вимагати доплату до вашої пенсії як ліквідатора наслідків на ЧАЕС, які належать до другої категорії, оскільки законодавство передбачає, що особи, які до такої категорії належать, вони відповідно мають право на доплату до своєї пенсії. Друзі, ми рухаємось далі. Наступне питання стосується того, яким чином виписати людину без її згоди станом на сьогоднішній день. Зокрема, звернувся особисто до мене наш телеглядач, який запитував про таку ситуацію, коли він, відповідно, прописаний в будинку з сестрою, будинок дістався в спадщину йому, відповідно, по заповіту, він його оформив і запитує, яким чином зараз виписати сестру, оскільки вона знаходиться за кордоном. Отож, раніше, якщо ми говоримо, це ще дві тисячі двадцять другий — двадцять перший роки, виписати можна було в тому випадку без згоди людини, якщо було рішення суду, якщо людина не проживала більше року в будинку, треба було довести цей факт, відповідно звернутися за рішенням суду, отримати таке рішення і тоді вже за таким рішенням виписати людину через ЦНАП. Сьогодні все простіше, згідно останніх змін до законодавства. На сьогоднішній день власник житла, який відповідно володіє цим житлом, звертається в Центр надання адміністративних послуг, надає документи, які підтверджують право власності на житло, на квартиру чи будинок, відповідно надає свої документи, паспорт, ідентифікаційний код і пише заяву про те, щоб з його житла виписати тих осіб, які він не бажає, щоб вони там жили. Варто зауважити лише, що не можна виписати неповнолітню дитину, не можна виписати батька чи матір неповнолітньої дитини, прописаних в тому самому житлі, що й дитина. Також не можна виписати іншого із співвласників, якщо, наприклад, ваша сестра була б співвласником, мала якусь частку невеличку, то її не можна було б виписати. І, відповідно, на сьогоднішній день ще не можна виписати військовозобов'язаного без його згоди, відповідно, під час дії воєнного стану, то оскільки там є певні моменти, в зв'язку з тим, що зараз всі питання, які пов'язані з випискою чоловіків призовного віку, зокрема, вони, грубо кажучи, проходять через центри комплектування. Тому на це звертайте, потрібно буде військово-обліковий документ. Тому такий порядок. Якщо це стосується вашої сестри, то жодних заперечень, жодних якихось нюансів, щоб не виписати її без неї, не бачу, тому можете спробувати брати всі документи, йти в ЦНАП і подавати заяву про те, що от ви її хочете зняти з місця реєстрації. Наступне також практичне запитання, з яким звернулися до нас. Запитують, яким чином можна оформити документи на право власності на житло, яке було побудоване в дві тисячі десятих — дві тисячі одинадцятих роках, зокрема без якихось там дозвільних документів, і відповідно фактично на сьогоднішній день це є самочинним будівництвом, і чи є якийсь механізм оформлення права власності. Отож, якщо ми говоримо про реєстрацію самочинного будівництва, зокрема будинків житлових, то тут є важливий момент, що є таке поняття як будівельна амністія, і, зокрема, передбачено законодавством, що ті житлові індивідуальні будинки, які були побудовані фактично до квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, можуть бути зареєстровані по цій процедурі, зокрема по амністії, але повинні зберігатися певні умови. В першу чергу, як я вже наголосив, перше це те, що будинок має відповідно бути побудованим до п'ятнадцятого року, зокрема до квітня. Другий момент – це те, що під будинком повинна бути оформлена земля. Третій момент – треба виготовити техпаспорт на такий об'єкт, фактично, щоб він був, і де буде зазначено, коли була побудована сама будівля, фактично вказано, що це там були такий-такий рік. В цій ситуації, з якою до нас звернулися, це буде там десятий-одинадцятий рік. Фактично звіт про проведення технічної, технічного обстеження і, відповідно, вже тоді подавати таку заяву про прийняття об'єкта в експлуатацію, фактично декларацію про готовність по амністії. Після цього, коли її орган, який займається відповідно державним архітектурно-будівельним контролем. Він бере цю заяву, бере ці документи, дивиться, чи це вони відповідають відповідно закону. А якщо все добре, немає ніяких зауважень, реєструється декларація про готовність по амністії, і тоді, після того, як ви отримали цю декларацію, йдете до державного реєстратора, реєструєте право власності на ваше майно, отримаєте документ, зокрема витяг з Державного реєстру прав на нерухоме майно, де буде вказано, що саме ви є власником такого-то майна, і фактично це буде все, скажімо, ви далі можете з цим майном робити певні дії, продавати, дарувати і тому подібне. Тому не зволікайте, якщо маєте таку проблему, звертайтеся, відповідно вам все підкажуть, допоможуть. І жодних нюансів немає, знаю, що люди користуються таким. Наступне також цікаве запитання стосується прав споживачів. Зокрема, запитують нас, чи можна обміняти постільну білизну, яку було куплено в магазині. І, зокрема, виявили, що не підійшов розмір, прийшли в магазин, повернули назад, пояснили, що не підійшов розмір, вона була запакована, ця вже білизна назад. Але продавець відмовляє і запитують, чи правомірно це, оскільки згідно законодавства є чотирнадцятиденний термін, в який люди вклалися, який передбачає про те, що споживач може повернути товар, якщо він йому не підійшов. Отож, давайте розберемо цю ситуацію. В першу чергу, так, дійсно, законодавство говорить про те, що споживач, який придбав певний товар, він має право протягом чотирнадцяти днів двотижневого терміну обміняти його на інший товар такої ж якості, або якщо виявив якісь недоліки, відповідно, просити замінити або забрати гроші і тому подібне. Це є, це законодавство говорить, і відповідно закон передбачає таку можливість. Проте варто зауважити, що є ще один документ, який є постановою Кабінету міністрів, і, зокрема, який визначає перелік товарів, які не підлягають обміну. Тому варто ознайомитися з цим переліком, якщо хтось бажає, тому що доволі досить такий широкий перелік цих товарів, і будете здивовані, які деякі речі, які фактично не можна обміняти. Але з огляду на які це речі є, я десь розумію, чому так відбувається. Отож, згідно цього переліку, наприклад, не можна повертати такі товари, як дитячі м'які іграшки, дитячі іграшки, гумові, не можна повертати зубні щітки, рукавички, білизну, відповідно натільну, розчіски, гребінці і так далі, і тому подібне. І в тому числі, увага, також не можна білизну постільну повертати. Тому у вашій ситуації, коли ви купили цей комплект постільної білизни, якщо продавець не має бажання і фактично не виявив, скажімо так, можливості надати вам інший комплект в того розміру, який вам необхідний, то, в принципі, законодавство буде на його стороні, оскільки, як я вже сказав, згідно постанови Кабінету міністрів, постільна білизна не підлягає до обміну, коли її придбали. Тому це лише, скажімо так, лише за бажанням самого продавця. Якщо вони захочуть вам її обміняти, то так обміняють, але якщо не захочуть, то цілком правомірною буде така відмова. Друзі, маємо ще два запитання. І, як завжди, традиційно в ефірі не проходить наш ефір без запитань, які стосуються, зокрема, мобілізації, відстрочки від мобілізації. Цей ефір не є унікальним, і тут, тут також будуть такі запитання. Зокрема, запитують в нас з приводу того, якщо батьки, двоє батьків мають інвалідність другої групи, то чи можуть двоє синів, які є в цих батьків працездатних, отримати право на відстрочку? Доволі таке ніби і просте, але водночас і складне запитання, оскільки згідно останніх змін, які відбувалися, можна говорити, що в цій ситуації можливо бути так, що жоден із синів не отримує відстрочки. <clears throat> Поясню чому. На сьогоднішній день закон говорить про те, що право на відстрочку мають ті особи, які мають дружину або чоловіка, або батьків одного чи двох зі своїх, чи батьків дружини чи чоловіка, фактично, з, з осіб з числа з інвалідністю, і якщо немає інших працездатних осіб, які зобов'язані їх утримувати. Таке формулювання робить таку ситуацію, коли ви чи ваш брат, наприклад, підходить з документами в територіальний центр комплектування, а йому відмовляють і кажуть, оскільки у вас є інший брат, який згідно законодавства зобов'язаний батьків утримувати, тому вам така відмова. Знову ж таки, якщо прийде другий брат, йому скажуть ті самі речі. Тому тут така двояка ситуація, я б сказав би, що це буде вже на розсуд самого територіального центру комплектування, за їхнім бажанням. Якщо буде таке бажання йти на зустріч людині, то вони оформлять фактично вам право на відстрочку. Але якщо вже так конкретніше говорити, ви можете скористатися тим пунктом, що передбачений також в законодавстві, про те, що особи, які здійснюють постійний догляд за особами з осіб з числа з інвалідністю, які підтверджені такі необхідність такого догляду відповідними висновками лікарської комісії, тому можете фактично зробити такі висновки, якщо вашим батькам необхідна стороння допомога, догляд, то фактично можна зробити таким чином, що один брат буде доглядати згідно висновку за батьком, а інший за матір'ю, і піти по цій, скажімо так, процедурі і таким чином оформити право на відстрочку. Тому спробуйте, я думаю, що можна таким чином рухатися. І заключне питання цього ефіру цікаве. Зокрема, звернулося до нас з таким питанням, що якщо людина купила документи, як написали, через інтернет, довідку В Л К, фактично, і документи військового зобов'язаного, військово-облікові через інтернет, вони є підробними, як сказав наш заявник, на кордоні, коли він хотів виїхати через кордон, його затримали і зараз запитує, яка відповідальність йому загрожує. Отож, якщо ви мали таку спробу перетину кордону з підробленими документами, то, скоріш за все, вас будуть притягати до відповідальності за статтею триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України. І сюди входить там підробка будь-яких документів, якими ви хочете скористатись при перетині. З практики скажу, що в більшості випадків застосовують такий вид покарання, як штраф. Зокрема, враховують всі обставини, але санкція статті передбачає не лише штраф, але й арешт до шести місяців, а також обмеження волі до двох років. Штраф, якщо ми говоримо, яка сума передбачена, то на сьогоднішній день це тисяча неоподаткованих мінімумів доходів громадян до тисячі, фактично це сімнадцять тисяч гривень. Тому в більшості випадків, якщо так говорити, десь це, напевно, відсотків, напевно, сімдесят-вісімдесят як мінімум, передбачає сам таке покарання саме у вигляді штрафу. І, зокрема, можете розраховувати на цей, на цю санкцію, фактично, якщо ви використовували такі підробні документи, але, знову ж таки, якщо ви розкаялись, якщо йшли на зустріч слідству і фактично не було ніяких обтяжуючих обставин, то я думаю, що тут дев'яносто дев'ять відсотків у вас також буде таке покарання, як штраф. Друзі, на сьогодні у мене все. Всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю нових запитань. Бажаю всім мирного неба і до зустрічі через тиждень.